Триває інформаційний понеділок на дніпро ТВ. В студії Наса Зайцева. Вітаю. У середмісті Кам'янського посеред вулиці згоріла автівка. Вона зайнялась під час зупинки. Полум'я охопило кузов машини і поширилось на салон. На місце прибули надзвичайники, ліквідували займання. Загиблих та травмованих внаслідок події немає. І до міжнародних новин. Австрія автоматично продовжила дію посвідчень шукачам притулку з України, повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції. Відповідний орган відправить його рекомендованим листом за місцем реєстрації. Також подовжено умови послуги безкоштовного проїзду потягом Польща-Німеччина. Йдеться про поїзд Перемишль-Ганновер. Щоб отримати пільговий квиток, треба лише пред'явити паспорт громадянина України. Тим часом Польща скасовує спрощене ввезення тварин з України. Раніше дозволялося перевозити собак, кицьок та тхорів із мінімальним пакетом документів. Нині до списку документів на тварину додалися сертифікат здоров'я та письмова декларація, яка підтвердить, що ввезення чотирилапого не є комерційним, а також результати тестування рівня антитіл проти сказу. Дніпро піклується про якість опалення у будинках дніпрян. Для цього щороку після закінчення опалювального сезону комунальники перевіряють всі системи опалення на справність та за потреби проводять ремонтні роботи. Так у Дніпрі фахівці ка пе «Теплоенерго» розпочали роботи з модернізації мережевого насосу. Для чого проводять ці роботи, дивіться у відео.
У Дніпрі тільки нещодавно закінчився опалювальний сезон, а комунальники котельні ка пе «Теплоенерго» вже готуються до нового. Наразі тривають роботи по модернізації мережевого насосу.
В тому році було встановлено мережний насос номер два. Він проробив якісно. В цьому році вирішили замінити мережний насос номер один.
Завдяки модернізації мережевого насосу підвищиться якість теплопостачання, а також це допоможе заощадити електроенергію. ка пе «Теплоенерго» докладає всіх зусиль, щоб якісно підготуватися до опалювального сезону.
Проводиться зварювання вузлів з, самі, з самою установкою даного насоса. Буде поточно проведена гідравліка, тобто іспит даних швів і іспиту самого мережного насосу.
Котельня, на якій оновлюють насос, обслуговує дев'ять багатоповерхових будинків та один дитячий садок. Відомо, що роботи планують завершити протягом двох днів.
Як вирватися з пут? Жертва домашнього насильства може потерпати від знущань над собою багато років через страх або незнання, що є місця та люди, які обов'язково допоможуть і захистять. У рамках свого чергування начальниця управління соціального захисту Департаменту соцполітики Ірина Максименко завітала до однієї з локацій, де потерпілі від насильства люди знаходяться у повній безпеці та отримують необхідну підтримку. Яку саме і як звернутись по допомогу, дізнавались наші журналісти.
З дві тисячі двадцятого року у Дніпрі активно протидіють домашньому насильству. Спочатку створили телефон довіри, на який постраждалі мають змогу звернутись по допомогу. А рік тому відкрили кризову кімнату при денному центрі соціально-психологічної допомоги. З самого відкриття тут працює Ірина. Вона – фахівчиня соціальної роботи.
Це місце, де може перебувати постраждала особа від домашнього насильства за ознакою статі, тобто як чоловіки, так і жінки, жінки з дітьми.
Жінка запевняє, кожен випадок індивідуальний та залишає у її пам'яті відбиток, який допомагає їй у роботі з іншими потерпілими.
Як можна краще підходити до людини, що необхідно в перший період часу, тому що це саме важливий період, коли людині необхідно заспокій-, заспокоїтися, урівноважитись і скласти план, як діяти далі.
Тут є все необхідне, аби її відвідувачі відчували себе безпечно, комфортно та затишно.
Тут мало того, що адреса ця не розголошується, про неї знає тільки та людина, яка сюди приїхала, і фахівці, які тут працюють. А також тут обладнано приміщення тривожною кнопкою і завжди приміщення знаходиться під охороною.
Звернутись по допомогу постраждала людина може до денного центру соціально-психологічної допомоги, мобільної бригади соціально-психологічної допомоги або на лінію телефону довіри.
Сором, розпач та страх – саме це відчувають жінки, які стали жертвами домашнього насильства. Наразі Дніпро активно протидіє цьому явищу і допомагає жертвам. Другою локацією, яку відвідала в рамках свого чергування начальниця управління соціального захисту Департаменту соцполітики Ірина Максименко, став ще один з центрів допомоги. Що там побачили і дізнались далі.
Відділення центру «Мамине щастя» є безпечним місцем для перебування жінок, які постраждали від домашнього насильства.
Воно працює з першого квітня дві тисячі двадцять першого року. Відділення, ну, на жаль, популярне.
Марина працює директоркою центру з дві тисячі вісімнадцятого року. Вона пригадує багато жорстоких випадків насильства над жінками.
Жінка, студентка медичної академії, вона афроамериканка, вона з ЮАР, яка дуже так постраждала від насильства, її переслідував її співмешканець, дуже побив. І це наша перша відвідувачка, якій ми надали послуги, незважаючи на те, що е, Ну, не володіємо англійською, але з перекладачем ми спілкувалися.
Тут постраждалим надають цілодобовий притулок, а також все необхідне для комфортного перебування. Окрім прихистку, у відділення постраждалі жінки отримують психологічну, соціальну, юридичну допомогу.
Так трапилось, я попала в складні життєві обставини, і я попала в цей центр. Я прийшла сюди дуже в такому стані, пригніченому, тяжкому. Я переступила через себе, дуже допомогли. Всі, абсолютно. Особа вдяка Марині Олегівні Зименковій, це просто. Дядечка Марина Олександрівна, это вона тут була спочатку директором, а потім психологом.
Безпека жінок, що перебувають тут, у пріоритеті. Адреса центру не розголошується, на місці постійно чергує адміністратор.
Тут людина почувається в повній безпеці, вона має можливість заспокоїтись, зібратись з думками і вже якось починати відновлювати своє життя, свій психологічний стан. Для цього тут є все необхідне і фахівці працюють постійно.
До відділення можна потрапити, звернувшись до поліції, а також за номерами. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, телефон довіри.
Ірина Слета, переселенка з Харківщини, переїхала до Дніпра разом із сином. У нашому місті знайшла роботу, вчить дітей малювати. І хоч до цього такого досвіду не мала, дуже швидко знайшла спільну мову з дітьми та змогла їх зацікавити.
Ірина Слета – переселенка із Лозової, що на Харківщині. Її місто почали обстрілювати з перших днів повномасштабного вторгнення. Жінка разом із сином переїхали до Дніпра. Так сталося, що разом знайшли і роботу.
Роботу я знайшла, м, коли пішла на співбесіду зі своїм сином. Він розмістив резюме, е, ю- <laughs> йому позвонили. Е, Я пішла з цікавості. Е, Сина прийняли на роботу, і вже коли ми вийшли е, за двері, за калітку, позвонили на мій номер телефону і сказали, е, мабуть, на той час найважливіші слова, які я хотіла б чути. Ви нам теж потрібні.
Тепер Ірина – педагог творчої майстерні. Вона викладає малювання дітям.
Дуже багато порівнюють е, колектив е, з сім'єю. Я це можу підтвердити. Е, Я відчуваю тут себе як вдома.
І хоч до цього Ірина не викладала, спільну мову з дітьми знайшла швидко.
В роботі яка в мене ціль? Віддавати те, що є, те, що я можу, з- ділитися своїми почуттями, своїми емоціями.
Множити.
Ірина любить повторювати, що кожна її група – це маленька родина, і вона вчить дітей не тільки малювати, а ще й допомагати тим, хто цього потребує, бо хто як не вона, це чудово розуміє.
Сапери Зе Ес У передали артефакти, котрі знайшли під час розмінування Харківщини, до Дніпровського історичного музею. Відомо, що вони увійдуть до збірки «Археологія» в колекції музею. Які саме знахідки отримав музей Дмитра Яворницького, наші журналісти розкажуть вже у наступних випусках новин. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють. Проблеми з водопостачанням немає. Наразі комунальники вже працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення, а також усувають пошкодження на мережах водопостачання. Більшість робіт проводяться без відключення подачі води у будинки дніпрян. А от більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено двадцять чотири звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, транспорту, вуличного освітлення та аварійних дерев. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з мером Борисом Філатовим. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло дев'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, вісімдесят вісім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито вісімнадцять злочинів. І до приємних подій: в місті народилось шістнадцять немовлят, дев'ять дівчаток та сім хлопчиків. Це були всі новини на цю годину. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі ефір новин продовжить мій колега Дмитро Харлов. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.